Всім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Боня і Персик, а ми зараз знаходимося в Іспанії в готелі H*top Olympic в Кале, Калела, Калелья. Не вимовлю правильно, але це між Барселоною та Жироною. А, готель має три зірки. Зараз я вам покажу кімнату, трьохмісна кімната. Ось такий номер виглядає, як завжди, карточки. А, так скажу, якщо хочете дохитатись, знайдете до чого. Якщо хочете відпочивати, відпочинете реально класно. Тому що, враховуючи вартість триста євро з людини, маємо туалет, якби. А, що там маємо? Шампунь. Ми свою купили, правда, бо так смерділа їхня шампунь. Да, тут страшне таке відчуття, що ми в Амстердамі і хтось курнув. Тобто ванна, не люблю ванни, скільки раз казала, не люблю ванни, але що маємо, то маємо. В принципі, тиждень з перельотом триста євро, ну це взагалі для Голландії дуже дешево. Ну, зараз покажу вам, що маємо. Е, є ліжечка, два зсунуті в нас, одне так. Якби підвтомлені номери, що сказати, є шафа, не буду показувати, вона зараз позаду мене, вона без дверчаток. Є ось таке люстерко велике, а, лампи, телевізор, там понад сто каналів, там і радіо, і всякі канали, на жаль, українських не знайшли. Є балкончик отакий, стільці, стулочки. І отак це виглядає. Ми на п'ятому поверсі, там є платна парковка, є безкоштовна парковка. Якби ось так виглядає. Це вигляд на гори, басейн. Під басейном під самим є туалети. Тут є бар, ні разу в нього не заходили, не знаю, чи працює, чи ні. Тому що є бар позаду в центральній будівлі, там, де ресепшн. Там, в принципі, туди ми і ходили. Також столова. Я не знаю, чи покажу, чи не розкажу. В принципі, в мене, чесно, претензій немає стосовно того, що в столовій єдиний недолік – несмачні десерти. Все інше, в принципі, їсти можна, іноді навіть буває дуже смачно. А якби враховуючи ціну, взагалі всім задоволена, до пляжу йти хвилин п'ять-сім максимум. Ну, ось так все це і виглядає. Поруч отак от стойками відділення номери, якби можна побачити сусідів, ребятам було весело, вони з цього балкону перекрикували на ту сторону, питали, в якій ви кімнаті і так далі. Дуже мені подобається те, що, по-перше, це між двома містами, тобто між аеропортами. Можете прилетіти і в Барселону, і в Жиран, в Жирону дуже зручно доїхати, таке невеличке містечко, достатньо гарне воно. Повсюду гори, можна поїхати в гори, орендувати автівку, якби, будь ласка. Також є парковки, які позначені блакитними лініями, вони безкоштовні, але припаркуватися нереально. Чесно, бачили всього, може, два місця. Поставили машину так, як орендована на платний майданчик, там от вона стоїть якраз тих трьох, мабуть, перша наша.
І їздили самостійно всюди на всі екскурсії. Готель також пропонує екскурсії, що здорово. Можете купити прямо в них. В басейні ні разу не купалася. Кіра сказала, в морі вода тепліша, ніж в басейні. Ну, в принципі, що сказати, зараз п'ятнадцяте жовтня, якби погода ще достатньо класна. Обіцяли дощ, але нам пощастило, весь час було сонечко. Бувайте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і насолоджуйтесь відео.